Призовна кампанія «Весна дві тисячі десять» цьогоріч, як ніколи, відбувається дуже кволо. Кульгає процедура оповіщення призовників. Про це заявив військовий комісар Ігор Сорокопуд.
До речі, минулої суботи з'явилося призовників і велику занепорбованість викликає засоби масової інформації по підприємствах, установах на призовну комісію, яка категорія людей, так?
Окремі ЖЕО, каже він, зі своїми обов'язками не справляються. Понад сто неоповіщених призовників залишається на совісті керівників першої, п'ятої та восьмої житлово-експлуатаційної організації.
Як це вже буде організовувати начальник ЖЕО чи інша посадова особа, це вже їхні питання. Чи вони будуть створювати спеціальні групи, чи через інженерів, своїх технічних працівників, чи вони це на двірників покладають ці обов'язки, це вже питання начальника ЖЕО. Від того, як вона організує, як начальник ЖЕО організує це питання оповіщення, так воно буде і проведено. Створюється на території ЖЕО багато приватних кооперативів, домовласників, які виходять з підпорядкування ЖЕО. І тому, мені здається, це одна із причин тому, що ЖЕО не можуть оповістити всіх громадян, які проживають на території ЖЕО. Мовляв, перебували на навчанні, не було їх вдома, ніхто не...
Відзначив підполковник і низьку свідомість самих призовників. З усіх оповіщених лише половина з'явилася до комісаріату.
Ну, так само було передано до прокуратури одинадцять чоловік.
Однак, як кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності.
Комісії спільно з працівниками військової. За неявку на призовну комісію військовий комісар має право накласти на них, скласти протокол про адміністративне порушення і накласти штраф до п'ятдесяти однієї гривні. Це якщо вперше не з'являється. Вже якщо призовник пройшов призовну комісію і не отримав повістку на відправку в армію, не з'явився на відправку в армію, тоді тягне, вже наступає кримінальна відповідальність згідно триста тридцять п'ятої статті Кримінального кодексу України, позбавлення волі до трьох років.
За минулий рік в області порушили кримінальну справу проти одинадцяти призовників, які намагалися, як кажуть, косити від армії. Адміністративні стягнення чекають і на керівників ЖЕО, які халтурно відносяться до оповіщення юнаків.